Чи можна пошкодити кишківник при колоноскопії та коли при цій процедурі необхіден наркоз? Привіт, я лікар-гастроентеролог Юрій Душинський. Підписуйся на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Отже, з самого початку, що таке колоноскопія? Колоноскопія – це така процедура інвазивна, це метод діагностики, який дозволяє візуалізувати наш кишківник. Як же проходить ця цікава процедура? Спершу необхідно підготувати свій кишківник для того, щоб він був порожнім, адже це дасть найкращу змогу для того, щоб візуалізувати кожну частину нашого товстого кишківника. З цією метою у нас за день до того, як ми проводимо дане обстеження, лікар, це все індивідуально, може призначити або проносне, або клізму для того, щоб очистити кишківник. Обстеження проводиться в положенні на бочку зі зігнутими ногами. Це дозволяє якомога краще оглянути ваш кишківник, тому що в цьому положенні і лікарю, і вам буде легше, лікарю легше провести цю процедуру, а пацієнту легше перенести цю процедуру. І е, коли ви знаходитеся на бочку, лікар, попередньо е, підготувавши місце ведення, це задній прохід, е, через нього проводиться введення зонду на товщину, е, на глибину всього товстого кишківника. Час обстеження, якщо це здоровий кишківник, в середньому триває десь п'ять-сім хвилин, для того, щоб лікар мог дуже гарно візуалізувати, оглянути всі частини товстого кишківника. У випадку, якщо там будуть знайдені якісь аномалії, які не типові для здорового кишківника, то ця процедура може тривати набагато довше. Це може бути і п'ятнадцять, і двадцять хвилин, особливо якщо буде проведення якогось там біопсійного дослідження, тобто коли будуть брати шматочок слизової або якогось утворення у вашому кишківнику. Під час дослідження в товстий кишківник може накачуватися повітря. Це робиться з тією метою, щоб розправити, якщо є якісь ділянки, які можуть приховувати в собі під складками там кишківника, або сам об'єм не дозволяє гарно оглянути ендоскопом, то лікар тоді буде вводити повітря для того, щоб це абсолютно безпечно і воно підвищує інформативність даного обстеження. Коли ж необхідно проводити колоноскопію? Це все індивідуально вирішує ваш лікуючий лікар. Є профілактичні обстеження, колоноскопія, але в переважній більшості країн світу вік становить сорок п'ять-п'ятдесят п'ять років, коли необхідно вперше зробити колоноскопію, якщо у людини немає жодних скарг. В цьому віці зростає ризик новоутворень кишківника, і вчасна діагностика цих новоутворень Вона дозволяє зробити прогноз по лікуванню якомога кращим. Які ж скарги повинні бути у пацієнта, щоб лікар призначив колоноскопію? Тобто, якщо лікар бачить, що у пацієнта є підозра, наприклад, на якесь пошкодження анатомічне товстого кишківника, або це може бути підозра на пухлинні утворення, або запальні утворення, наприклад, у пацієнта є кров в стільці. Не постійна, не в великих кількостях, але вона присутня. Тоді ми можемо підозрювати таке захворювання, як там ерозивний коліт неспецифічний або хвороба Крона. Якщо у пацієнта є стійкий больовий синдром, який нічим не купується, або е, ефект є під дією ліків, або якщо у пацієнта є тривала діарея, яка при додаткових методах обстеження показує, що це є якесь запалення, тоді лікар, щоб виявити причину цього запалення, призначає колоноскопію. Чи є протипоказання до введення колоноскопії? Відносними протипоказами до введення колоноскопу є підвищення артеріального тиску, це психічні розлади, або якщо у пацієнта є е, дуже сильний больовий синдром. А, але чому вони відносні? Тому що коли купуються ці стани, то тоді пацієнт, в принципі, не має ніяких протипоказів до того, щоб був введений колоноскоп. Давайте далі поговоримо про те, як підготуватися правильно до проведення колоноскопії. В першу чергу, чи потрібна якась дієта? Дієта насправді не грає якусь таку вирішальну роль підготовки до колоноскопії. А коли були неефективні проносні засоби або клізми, то тоді використовували певні обмеження в раціоні людини, яка починала вже за тиждень виключати м'ясні продукти, обмежувати клітковину в раціоні, але воно не має зараз ніякої переваги над обстеженням кишківника. Другий момент – це е, які медикаментозні засоби використовують для того, щоб підготувати е, кишківник, для того, щоб він був очищений, так, для того, щоб колоноскоп міг максимально якісно оглянути е, товстий кишківник. Це може бути або проносні, або можуть бути клізми, або комбінація проносних і клізм. Це дозволить максимально якісно очистити кишківник і гарно візуалізувати цей орган. Що стосується вживання рідини, чи може це якось повпливати на якість обстеження і підготовку до цього обстеження? За допомогою ліків, які я вище згадав, там проносна або клізма, то не грає роль те, що ми їли. Тобто воно все одно буде очищене, наш кишківник, і буде підготовлено до проведення колоноскопії. З приводу фізичної активності, впливає чи не впливає? Вона не впливає на якість обстеження, тобто людина може вести звичайний свій спосіб життя, займатися спортом, Звичайно, якщо в людини це провокує підвищення артеріального тиску тривале, то бажано, щоб обмежити. Але е, сама фізична активність не впливає на проведення колоноскопії. Що ж робити людям, які постійно вживають якісь ліки? Якщо прийом ліків не критичний, пропуск прийому ліків не критичний, про це дасть вам інформацію ваш лікуючий лікар, який це призначив, то можна пропустити прийом ліків або відкласти їх прийом на більш пізніший час. Наприклад, колоноскопію ми робимо вранці, а пацієнт, який приймав вранці лікарський засіб, може перенести цей засіб на там, після обіду або на вечірній час. Цю відповідь дасть конкретно ваш лікар. Загальних таких рекомендацій не існує. Чи боляче робити колоноскопію? Колоноскопія є інвазивним методом діагностики, тому вона трошки впливає на больові відчуття, може викликати дискомфорт в животі. Тому, якщо є можливість і відсутні протипокази, то бажано цю процедуру зробити під загальним знечуленням. Якщо у вас є протипокази до введення наркозу або е, немає можливості зробити е, наркоз в вашому медичному закладі, то тоді необхідно більш психологічно е, якісніше підготуватися до е, проведення цього методу діагностики. За це відповідає лікар, який вас направляє, і лікар, який буде проводити цю процедуру. Ця процедура повинна проводитися під знечуленням, тому що це більш сучасно йде. Якщо є можливість щось знеболити, то завжди бажано це знеболювати. Тому що, наприклад, ми можемо і зуби лікувати без знечулення, так? Але е, якість і психологічні такі моменти цієї е, лікувальної процедури будуть набагато гірші. Чи можливо замінити колоноскопію на якісь інші методи діагностики, наприклад, М Р Т або К Т? М Р Т і К Т вони е, дають е, більшу інформацію про пухлинні утворення. Ерозії, наприклад, при ерозивному е, коліті ми на М Р Т і К Т не побачимо, якщо вони ще й маленьких розмірів. Тому, якщо нам необхідно е, оцінити стан слизової оболонки товстого кишківника, то е, єдиним методом діагностики є колоноскопія. А тепер я розповім про ризики, які можуть виникнути після або під час проведення колоноскопії. Як будь-яка інвазивна процедура, якщо ми е, проводимо якесь втручання, то, звичайно, є ризик того, що під дією е, колоноскопа, інструмент, який вводиться в кишківник, можлива травматизація. Але це зазвичай дуже рідке ускладнення, тому його боятися якби не варто. Наступний ризик, який цікавить пацієнтів, це чи можна інфікуватися за допомогою колоноскопа якимись інфекціями. Насправді цей ризик теж дуже сильно мінімальний, тому що використовуються максимально одноразові складові колоноскопа, там, де їх можна зробити одноразовими. І е, дуже ефективні засоби для дезінфекції дозволяють досягти майже стовідсоткової дезінфекції колоноскопа після е, повторного його введення наступному пацієнту. Тому не варто хвилюватися з приводу якості проведення колоноскопії. Звичайно, зберігається людський фактор. Тут все на, е, під увагою пацієнта, тому слідкуйте за гігієною в лікарні, слідкуйте за а, санітарним таким станом кабінету лікаря, де проводиться. Це дасть змогу вам оцінити вже а, якість, ймовірну якість проведення колоноскопії а, і а, ризики, які, можливо, несе цей колоноскоп для а, вашого здоров'я. Ну, на цьому все. Якщо у вас лишилися якісь питання, задавайте в коментарях під цим відео. В наступних відео я обов'язково відповім на всі ваші запитання і коментарі. А також пишіть у коментарях про те, що би хотіли від мене почути, щоб я вам міг розповісти. Підписуйтесь на канал MEDplus, ставте лайки, коментуйте, щоб максимум людей дізнавалися інформації про своє здоров'я.